Осінні знижки на трактори Solis е, двадцять шість модельного ряду двадцять другий двадцять третій рік. Тобто така от екстра двадцять шість коштувала вісім тисяч сімсот доларів. В даний час він коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Знижка на такий трактор йде сімсот п'ятдесят доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Це в нас екстра з колією метр двадцять. Двигун трьохциліндровий стоїть Mitsubishi. Три передачі вперед, одна назад, так само понижених, три плюс один. От, відба-, вал відбору потужності, включення переднього мосту, от задні пара гідровиходів. Отак от він виглядає ззаду. І повторю, що даний трактор коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, лайк, підписочка. З вами, як завжди, Олександр. Номер телефону в шапці профілю, лайк, підписка. Всім гарного дня і мирного неба.